Масовану ракетну атаку здійснили вранці росіяни по Дніпру. Вдарили по місту міжконтинентальною балістичною ракетою, а також кинджалом та 7 крилатими ракетами Х-101. 6 ракет було збито, повідомляють повітряні сили. Утім, за кілька годин окупанти завдали нової ракетної атаки по Дніпропетровщині. Під ударом опинився Кривий Ріг. Там уже 26 постраждалих, серед них є діти. Більше про наслідки ворожих ударів наша Ольга Павловська.
Канонада вибухів у Дніпрі з 5 до 7 ранку. Росіяни завдавали ударів по місту різними типами ракет. Це відео удару по Дніпру вже розлетілося соцмережами.
Это не люди, это не люди. У нас рядом просто подвал.
Це не люди, це не люди. У нас поруч підвал, дуже гучно було.
Очень, очень громко было, испугалась у меня все, и теща, собака вообще еле нашел.
Перелякалися у мене всі, і теща, і собака ледь знайшов. Повибивало і вікна, і паркан повністю знесло.
Повыбивала и окна, и
Страшно.
У Дніпрі під головним ударом опинилось промислове підприємство. Потрощено також два приватні будинки, спалахнули пожежі. Двоє людей постраждали. Понівечений і реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Під час ранкової атаки тут перебувало шестеро дорослих та одна дитина. Усі вціліли. Розтрощили будівлю, де знаходиться котельня, помпувальна станція, пральня та гараж.
Якщо ми ці всі пошкодження усунемо, то насправді заклад буде приймати, але наразі питання стає за котельню, яка дуже пошкоджена всередині, і там повинна знаходитися людина, щоб надавалися послуги опалення.
Понад півсотні вікон вибито у будівлі центру. Тут надавали допомогу і дітям, і дорослим з усієї області, зокрема і вимушеним переселенцям, близько 100 пацієнтів на місяць. У цій розтрощеній нині кімнаті їх навчали найнеобхіднішому – як користуватися посудом чи зробити собі чай.
Ми не можемо припинити реабілітацію ні на день. Для нас це дуже важливо. Ми систематично проходимо тут реабілітацію. І якщо її не буде, наші діти, особливо тяжкі діти з тяжкими діагнозами, вони просто будуть сидіти вдома, тому що в школах такі діти знаходяться на індивідуальному навчанні, вони практично не соціалізуються.
Також близько 10-ї ранку окупанти завдали удару по Кривому Рогу. Відомо, що є поранені, серед них двоє дітей. У місті потрощило адмінбудівлю та більше 10 багатоповерхівок. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.